На зло ворогам та на радість друзям ми все одно святкуватимемо Новий рік. Правда ж? Отже, у нас буде новорічний стіл. Пропонуємо до нього кілька нових сучасних новорічних салатів. Отже, салат «Друга армія». Він складається з одного інгредієнту. Туди дуже-дуже багато всього кришиться.
Салат Хаймарс готується з салату «Друга армія», в який вставляється петарда.
Салат «Блекаут». Що в ньому не зрозуміло? Ну, бо робився він у темряві.
Салат Генератор складається з горошку, кукурудзи та квасолі. Після цього буде деренчати так, що увесь район буде чути.
Салат «Пропаганда». Ті, хто його готує, кажуть, що там багато різноманітних інгредієнтів. Але насправді там один інгредієнт – свинячий язик, точніше навіть свинособачий.
Салат Лавра. Якщо раніше головним інгредієнтом салата була московська колбаса, то зараз її замінили на українське сало.
Салат «Мрія Залужного». Туди входять такі інгредієнти, як кримська цибуля, донецька сіль та луганська картопля. А якщо прокинеться апетит, то можна додати до цього салату ще й тульський пряник.
Салат Азов складається з перцю та горіхів, бо такий салат завжди готовий всипати перцю і дати на горіхи.
Ідемо далі. Салат «Білоруська армія». Туди можна покласти картоплю, а можна не класти. Можна огірки, а можна і не класти огірки. Чого там точно немає, так це яєць.
Салат ЗСУ складається з багатьох інгредієнтів, але основні – це сила, стійкість та жага перемоги. Ну і яйця, звичайно. Слава ЗСУ!